Намасте. Давайте продовжувати йога-практику. Сідайте в ваджрасану на п'ятки. Направте п'ятки одна до одної, так, щоб сідальні пагорби сіли рівно на п'ятки. Та розширте пальці ніг по підлозі. Закривайте очі, знайдіть для рук зручне положення. Зробіть перший свідомий вдих та відчуйте, як ваше тіло реагує на вдих і на видих. Розширюйте стопи по підлозі, не даючи п'яткам розходитися в сторону. Відпускайте передні стегна вниз до кістки і піднімайте живіт вгору. Тягніться за головою вгору від тазу. Пом'якшуйте обличчя, щелепи, очі. Відчуйте опору в лопатках і поєднайте долоні вже з намасте біля грудей. На видих опускайте голову вниз до рук, продовжуючи направляти лопатки вперед. І відпускайте позу. Переходьте навколішки, відчуйте передні гомілки на підлозі, нейтральне положення, шия продовження хребта.
Зробіть декілька вдихів і видихів, працюючи животом. На вдих живіт трошки скругляється, на видих підтягується всередину і в глибину. І тепер поступово починайте переходити до кішки корови. На видих піднімайте лобкову кістку до грудини, сідниці вниз, підборіддя до грудей. На вдих повільно пірнайте між рук, розширюйте ключиці, направляйте лопатки всередину. Будьте уважними до того, щоб на вдих не прогинати додатково спеціально поперек і щоб ваш живіт не рухався вниз до підлоги. Більше акцентуйте свою увагу на зоні лопаток, зоні ребер. І коли ви вдихаєте, пробуйте більше прогинатися саме в зоні лопаток, а не в зоні попереку. Відчувайте вагу гомілок на підлозі, відчувайте, що пальці ноги розширюються, не стискаються. Залишіться в нейтральному положенні, зробіть знову свідомий вдих, але тепер на вдих розширте ребра. І на видих поставте праву ногу вперед перед собою. Праве коліно дивиться вперед. Закривайте ліве стегно всередину. І поступово починайте опускати лівий пах вниз до підлоги. Піднімайте лобкову кістку до живота. Пробуйте втягувати лопатки і направляти плечі від вух, піднімаючи кістки ключиць вгору. Помічайте, щоб ваша шия не робила всю вправу. Шия – продовження хребта. Вдих, видих. Виходьте із пози та поміняйте положення на іншу сторону.
Закручуйте тепер праве стегно всередину. Це означає, що зовнішній край стегна рухається вниз, а внутрішній піднімається вгору. Піднімайте живіт вгору, не давайте провисати собі у животі. Права сідниця може бути додатково скорочена і обережно штовхати ваш правий пах нижче до підлоги, але не живіт. Живіт прямує вгору і всередину. Більше дихайте через ребра, через грудну клітину. Вдих, видих, пах нижче, переднє стегно опускається до коліна. І зробіть крок вперед. Поставте руки на ноги та поступово переносьте вагу тіла більше на плюсни, одночасно занурюючи задні п'ятки в підлогу. І відчувайте, на якій стороні п'ятки ви стоїте більше, на внутрішній чи на зовнішній. І балансуйте між ними. Витягуйтесь за головою вперед. І відчувайте, що ваш хребет розпрямляється і тягнеться до голови. Якщо ви можете нахилитися нижче, зберігаючи спину пряму, а коліна піднятими вгору, опускайтесь. Але балансуйте між цими двома структурами. І помічайте, не відштовхуйте сідниці назад. Продовжуйте прямувати вперед до плюсен. П'ятки важкі. Коліна вгору. Зовнішні сідниці скорочені. Розведіть стопи в сторони та опускайтесь в маласану. Виконайте декілька разів в динаміці. На вдих розпрямляйте ноги до кінця, або наскільки можете, на видих сідайте вниз. Залишайтесь в маласані, переносьте вагу тіла більше на зовнішній край стоп, але одночасно тримайте в контакті внутрішній край стопи. Піднімайте внутрішні арки стоп вгору. Відпускайте сідниці вниз, пробуючи одночасно направляти лопатки всередину тіла.
Віднаходьте свої власні відчуття в позі. Помічайте, як тіло реагує на асану. Відкроковуйте в собаку мордою вниз. Поставте стопи паралельними на ширині стегон. Долоні на ширині плечей. Відштовхніться від плюсен і піднімайте п'ятки вгору. Відчувайте, як починають включатися задні поверхні ніг. І одночасно піднімайте коліна також вгору. Заглиблюйте живіт, тримайте лопатки всередині спини і розслабляйте шию між рук. Вдих, видих. Направте п'ятки вниз. Продовжуйте піднімати коліна вгору, якщо ваша спина пряма, якщо зігнута, то згинайте коліна, доки спина не розпрямиться. Дотягуйте іще задні п'ятки вниз до підлоги. Вдих, видих, опустіть коліна на підлогу. І поставте праву ногу вперед в Ардха Хануманасану. Виконуйте цю позу, якщо ви торкаєтесь підлоги руками і ваша спина при цьому буде пряма. Якщо це не так, використовуйте опору під руки. І починаємо. Зробіть щось типу кішки-корови тут. На вдих прогинайтесь в лопатках, в плечах. На видих скорочуйте живіт, піднімайте лобкову кістку. Відчувайте вагу на задній гомілці. І зараз затримайтесь в нейтральному положенні. Розкручуйте праве стегно назовні. Зовнішній край правого стегна рухається вниз, а внутрішній вгору. І одночасно піднімайте праве коліно вгору по стегну. Відштовхуйте правою п'яткою підлогу зверху вниз. І витягуйтесь від сідниць до голови.
Втягуйте ребра спини, тримайте сонячне сплетіння розкритим. Вдих, видих. Перекотіться вперед до пози ящірки. Розверніть праву стопу назовні. Коліно дивиться на стопу. Праве стегно крутиться назовні. Зіпріться на руки і зробіть щось типу собаки мордою вгору. І після цього на видих опускайтесь на передпліччя. Якщо доступний вам цей варіант. Якщо він недоступний, то ви просто залишаєтесь на прямих руках. І продовжуєте уявляти, що ви робите собаку мордою вгору. Відштовхуючи руками підлогу, направляйте лопатки всередину і ребра спини всередину. Витягуйтесь від тазу вперед до голови. Відчувайте свій хребет і розпрямляйте його з боків, так щоб правий бік був приблизно однакової довжини із лівим. Вдих. Втягує лопатки. Видих, скорочує живіт. І розслабляє пах. Відштовхніться від рук, вдих, знову прогніться, направте плечі назад, лопатки вперед та відкроковуйте назад. Собака мордою вниз. Вдих, видих, розслабте голову між рук. Відштовхніться від плюсен. Якщо вам необхідно, згинайте коліна, піднімайте таз вище. Відчуйте м'якість в животі, спокій в серці і холод в голові. Та переходьте до хануманасани на іншу сторону. Ліва нога вперед. Клубові кістки на одній лінії. Права гомілка лежить на підлозі і залишається з нею в контакті. Вдих, видих. Починайте робити щось типу кішки-корови. Залишайтесь в синхроні із своїм диханням і не підганяйте себе.
Зафіксуйтесь в нейтральному положенні. Витягуйтесь вперед через руки. Піднімайте ліве коліно вгору по стегну. І відчувайте, що ваше ліве стегно крутиться назовні, але одночасно п'ятка залишається на центрі. Стопа не розвалюється. І зараз виходьте в позу ящірки. Відтягніть праву ногу іще далі від лівої, відштовхніться від рук, уявіть, що робите собаку мордою вгору. Зробіть вдих, лопатки всередину, плечі назад. І із видихом опускайтесь на передпліччя, якщо ви рухаєтесь до цього рівня, або залишайтесь на прямих руках. Порівнюйте праву і ліву сторону не для того, щоб критикувати одну сторону, що вона якась не така, а щоб вдовольняти потреби цієї сторони. Відчувати, чи ви можете тут нахилитися до передпліч, чи все-таки краще залишитися на прямих руках. Дихання – це ваша опора в позі. Відчувайте, що кожен видих занурює вас трошки глибше в позу. Відштовхніться від передньої ноги, перейдіть знову в собаку мордою вниз. Відчуйте симетрію правої лівої стопи, правої лівої долоні. Залишайтесь на правій руці і дотягуйтесь лівою рукою до правої зовнішньої гомілки. Продовжуйте прокручувати праве плече назовні і відчувати свій таз стабільним. Не давайте колінам виходити з одного рівня. Шия спокійно звисає із хребта. Поміняйте сторону.
Балансуйте і відчувайте баланс, який формується із середини, із вашого стану. Дихання глибоке, спокійне, обидва коліна залишаються на одному рівні, обидві стопи залишаються в однаковому контакті із підлогою. Поверніться в центр, дотягніть задні п'ятки до підлоги, розпряміть пальці ніг вперед і опустіть коліна вниз. Вдих, видих, опускайтесь в чатурангу з колін і на вдих собака мордою вгору. Відштовхніться від стоп, підтягніть коліна. Направте лопатки всередину. Штовхайте сідальні пагорби в живіт і продовжуйте піднімати лобкову кістку до грудини. Відчувайте свій живіт, він всередині. На видих із живота скоротіть себе і перейдіть знову в собаку мордою вниз. Зараз проведіть ноги вперед перед собою та сядьте. Зіпріться на руки, дайте своїм ногам трошки уваги, відчуйте їх, подивіться на них, потрусіть, покрутіть стопами всередину, назовні. І залишайте праву ногу прямою, а ліву покладіть в джану ширшасану. Поставте руки перед собою. І зараз знову починайте робити кішку-корову. На вдих прогинайтесь, на видих штовхайте живіт назад і хребці назад. Пробуйте весь час тримати праву ногу прямою, а ліве коліно штовхати вниз до підлоги. Завершуйте і поміняйте положення ніг.
Відчуйте два сідальних пагорби на підлозі, зіпріться на руки. І починайте на видих, скругляйте спину, на вдих, прогинайтесь. Не будьте фанатичними в цьому русі, відчувайте себе та свої потреби. І не робіть максимум, просто спокійно вдих-видих, так, щоб не перенапружувати поперек, а однаково всю довжину хребта пропрацьовувати. Та не забувайте, опускайте праве коліно нижче до підлоги. Завершуйте, проведіть обидві ноги перед собою, захопіться за коліна, відкотіться назад і скоротіть м'язи преса, підтягніть лобкову кістку до грудини. І поступово, починаючи направляти лопатки всередину спини, піднімайтесь. Пробуйте не тягнути себе руками. І так само не опускати себе руками. Зробіть повільно, фіксуючись на тому, як ви виконуєте це положення. Прибирайте руки час від часу з колін, щоб відчувати, що ви себе тримаєте м'язами пресу, а не руками. В момент, коли направляєте лопатки всередину, відчувайте, щоб ребра живота не виштовхувались назовні. Зробіть останній видих, вдих і сядьте зі схрещеними ногами. Сядьте зручно, закрийте очі. Відчувайте опору від сідниць, від сідальних пагорбів. Направте увагу до серця, направте свій внутрішній погляд в зону серця та відчуйте там спокій, безпеку, м'якість. Відчувайте, як міняється ваше дихання, коли ви направляєте увагу до серця.
Зараз поєднайте руки в жест намасте. Відчуйте, як долоні торкаються одна одної. Видих. Відпускайте плечі вниз. Подякуйте своєму тілу і собі за те, що ви зробили цю практику. Я вам також вдячна, що ви приєдналися до мене. І до зустрічі в наступних тренуваннях.